Прилипнув цукор. Муху. <laughs> Ні, муху не будемо.
Дрозофілу?
<laughs> Муху додавати не будемо. <laughs> Сіль. Ох ти, який павук гарний. О, сидить. Не бійся. Пішли. Привіт.
Леська тебе не з'їсть.
Юрко!
Що там є огірки?
Та висять.
Я щось не бачу.
Як не бачиш. Які огірочки гарні. А тут ще нав'язалося ціле знову. Тепер мені якось треба зірвати, щоб великий відірвати, а маленький позалишати.
Я щось за них забув, вже зовсім не підливав їх, нічого не робив їм. А то вже все.
Як все, дивись, скільки ще зав'язок. Повно зав'язок, так що їх підлий. Тут зав'язки нові, тут зав'язки.
Ну добре.
Вони ще будуть.
Тут ще є квітка. Що, ти вже нарвала перець?
Дорвати зараз. Який красивий.
Там от жовтий якийсь є.
Такий жовтий, його ж треба ще трошки
Тут теж є.
достиг ще чуть-чуть.
Там теж є жовтий.
Я жовтого не буду, мені потрібно червоні.
Добре.
Мені тільки червоні. Я вже нарвала, йдемо ще порвемо помідори. Тут ще зелені перці, ратунда. Тут такий перчик ще зелений. Ще грядка трошки пізніше посаджена і вони ще зеленкуваті.
Та тут їм темно трошки.
Тут багато.
Баклажани ми не їмо, так?
Баклажани я сьогодні не хочу рвати. Баклажанчики треба позривати і зробити ще. Так, помідори. Помідорчик сам виріс.
Самосів.
Сам засіявся, сам.
Якийсь сорт такий круглий.
Я не знаю, який.
Потріскали, бачиш?
Вже потріскав такі вже.
І там вон валяються на землі.
Вже слимаки довбуть. Так. Йдемо ще в парник. О, Юрку, ти що не бачиш, твоя зміна вже облетіла?
Так.
А вон валяється.
Точно.
Одна і друга, два плоди було. Дві азімінки, такий плодик висів на дереві.
Класно. Будемо сьогодні де м'ягенькі.
Їх ніхто не скинув, попробуй, чи вони м'ягенькі. Так?
Так, ну вона аж прогинається, бачиш? Так само так.
Угу.
Я думала, то горіх. А то не горіх, то азіміна. Йдемо в парник ще. Мені потрібно кілограм помідорів. Всі сьогодні рвати не буду.
Всього-навсього.
Юрка, я сьогодні рвати не буду всіх.
Та вони пропадуть тут.
Не пропадуть.
Та як не пропадуть? Дивися, вони вже потріскали.
Ну, сьогодні мені треба на соус 1 кілограм.
Дивися, як потріскали.
Все.
Якийсь би соус зробити.
Я сьогодні роблю соус. О, мені ті помідори треба. Ось той тріснутий візьму. І сьогодні мені вистачить. Я скоро від них також кричати вже буду. Помідори, помідори буду ходити.
Вон там ще перці є. Може, зірвеш?
Ні, мені також вистачить перцю.
Хватить?
Якщо він не червоний, то я його рвати вже не буду.
Червоний. Так.
Червоний не буду, мені треба, мені вже вистачить.
Добре, нарвала вже.
Тут валяються помідорки, їх треба підняти. Я тут скину. Сьогодні ми готуємо соус солодкого перцю. Запрошую вас на свою кухню. І тебе, Юрку, також запрошую. Скоріше рухайся.
Дякую, дякую.
Скоріше рухайся.
Ну що, де ти є? Йдеш чи ні?
А я тут вже йду.
Той свій соус робити.
Іду вже. Та вже йду, вже йду. О, я всю хурму твою перемацала. М'яку шукаю.
Та, і що?
А вон знайшла. Знайшла одну.
Повезло тобі.
Так. Пощастило. Її відкрутити, так вона міцно тримається. Хурмичка. Зараз буду її їсти.
Ну що, тепер вона твоя?
Ну так, звичайно. Файна.
Угу. Повезло тобі сьогодні.
Я думала, що вона буде терпка, зовсім не терпка. Дуже нормально.
Та ти що?
Тобі залишити кусочок?
Та я вже їх наївся.
Ну, як хочеш, я пішла.
Ну, тебе тяжко дочекатися.
Отако прийдеш по городі, вже соус неохота робити. На що мені вже робити? Виноград є, хурма є.
Та тобі і обіду вже не треба робити.
А хто тобі буде?
Наїлася, наїлася.
То, Юрко, за твої персики їж? Поки ще є. Обід буде зимою.
Тоже можеш попрощатися з тим виноградом.
Він такий добрий, його не треба викидати.
Його вже підсадили. Підсиділи.
А я той, що підсадили, підлію чимось.
Та ти що?
Він
Ти не знаєш, який там той буде на смак?
такий, пан, дрібний, не файний.
Ну, подивимося.
Дивіться, який виноград, як сливка. Як його можна викидати?
А смачний який.
Що тобі тут тріскає?
Та вже не тріскає, бо я вирізав.
Ох ти, який павук гарний. О, сидить. Не бійся. Пішли. Пішли, Юрко.
Леська тебе не з'їсть.
Юрко! Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І я вас запрошую до себе на кухню готувати соус. Знову соус. Соус солодкого перцю.
То був гострий, а тепер солодкий, так?
То був гострий, потім солодкий, потім був взагалі дуже гострий.
А потім буде кислий.
А потім капусту буду класти.
А, капуста.
Вже більше нема соусу. Ну, ні, та ще можна соусів робити, ще з винограду можна соус робити.
Ну, помідори ще маєш.
Помідори, я не знаю, що вже придумати. Але щось придумаю ще. Для приготування перцю болгарського солодкого мені потрібно сам перець. Тут в мене є 3 кг, я його помила. Помідори 1 кг, 3 часнички, гострий перець, лавровий листок, олія, яблучний оцет, тут цукор
А що то в тебе там таке?
і муха дроздофіла, але вона в рецепт не входить.
Ну, дивися як.
Солоденького захотіла. О, сіль.
До смаку.
Сіль до смаку. Так, починаю чистити перець, часничок, гострий перець і помідори. Вичищаємо перці. І нарізаємо кубичком. Як вам заманеться, можна кубиком, можна полоскою, можна смужкою. Все рівно ми будемо перетирати через друшлаг. Перечищу, перечищу і все.
Як я люблю осінь. Все на городі є.
Та осінь то чудова пора. Всі овочі я вже покромсала, порізала. Тут є перець. З перцю гострого я не витягала насіння, так як Юрко любить, щоб він був трохи гоструватий, хоча він не буде дуже гострий, не витягала. Такий перець я почистила, порізала кубиком, на шматочки поділила. Помідори також пошматувала. Були гарні помідори, стали такі. Беру кастрюлю, перше на дно я висипаю помідори, щоб вони нам пускали сік. Тоді даю гострий перець, чесничок і солодкий перець висипаю.
Так. Додаю олію. Олію я багато не додаю. Цукор. Прилип мені цукор. Муху. <laughs> Ні, муху не будемо.
Дрозофілу.
<laughs> Муху додавати не будемо. <laughs> Сіль.
То є секретний інгредієнт. Муха дрозофіла.
Точно. Так, ставлю варити. Буду готувати до того часу, поки не розваряться мої овочі. Не почнуть розварюватися. Включаю газ і розварюю овочі. Овочі розварилися, і я зараз перемелю погружним блендером їх. Ось такі вони вийшли. Все. Все готово.
Шедевр.
Шедевр на півготовності. Так, тепер потрібно мені теж практично соус, перетерти його. Перетираємо. А не такий друшлаг. Щоб не було грудочок, щоб не було нічого взагалі. Має бути рівномірний, гарненький соус.
Та там нічого вже нема. Можна і не перетирати.
Ну там кісточки ще є з перцю гострого. Ти ж гострий хотів, щоб був трошки.
Так можеш лишити їх.
Пікантний. Пікантний. Соус має бути соус, а не аджика. Перетираю весь соус.
Томатний сік.
То є перець, Юрій. Там дуже мало томату. Ну дуже мало томату.
Ні, ну так виглядає, як томатний сік.
Все.
Ось стільки у нас вийшло шкірочок різних, кісточок. Відставляємо, виливаємо. Соус вже перетертий. Ставимо на газ, додаємо оцет, щоб він настояв, не псувався, і лаврові листочки. Від початку закипання соусу рахуємо 10 хвилин. 10 хвилин провариться і буду закручувати, розливати по баночках і закривати кришечками. Лавровий листок повитягую. Пройшло 10 хвилин, соус вже готовий. Розливаємо баночки. У мене дуже швидкий метод розливання.
Вау!
І вже він готовий.
Конвейер!
Соусний. Лавровий листок, якщо попаде, то я його зловлю і викину. Ось такий, друзі, в мене вийшов соус. Я розлью весь по баночках. Якщо вам сподобалося, як ми готували з Юрком той соус, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дуже важливо, щоб підписувалися і пишіть коментарі, які соуси ви готуєте. Може, у вас ще щось є цікаве.
То важливо для нас.
Важливо для нас обов'язково.
Щоб ми були з вами.
Так. Якщо у вас є якийсь цікавіший соус, напишіть в коментарях. Дуже будемо вдячні і навіть спробуємо приготувати. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в новому відео.